Велика війна змінила життя кожного українця. Не виключенням став і директор обласної організації УТОГ Руслан Рубанов. Свою волонтерську діяльність розпочав ще у 2014 році. Тоді активно доправляв у зону АТО гуманітарну допомогу. З початком повномасштабної російської агресії взявся самостійно виготовляти дрони для українських захисників.
Слава Україні! Друзі, сьогодні знову до нас завітав наш друг, побратим Руслан Рубанов, який доставив нам FPV-дрони, яких ми зараз дуже потребуємо. Тож дякуємо всім, хто долучився до придбання даних апаратів. Разом ми наближаємо нашу спільну перемогу. Слава Україні!
У 23-му році я побачив, що росіяни почали робити дрони і скидувати їх на нашу територію. Тоді вирішив теж допомогти українським військовим, поступово скуповувати необхідні деталі, а потім здійснював монтаж дрона. Перше я спробував скласти 4 дрони, усі деталі замовляв на різних сайтах. Було дуже важко, адже я не вмів паяти, а тут дорогоцінні мікросхеми, відеокарти та чіпи.
Щомісяця волонтер вирушає у гарячі точки. Під час останньої поїздки Руслан Рубанов доправив фронтовикам 15 дронів власного виробництва. БПЛА уже знищують ненависного ворога.
На фронт я вирушаю від 2 до 4 разів щомісяця. Після того, як змонтую велику кількість дронів і зберу усю необхідну гуманітарну допомогу. Свою роботу я буду виконувати і надалі.
Задля розширення виробництва дронів волонтеру потрібно відповідні технологічні компоненти, які нині не просто знайти. Відтак просить усіх небайдужих долучатися до благородної справи. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.